Андрій і Володя.
І Володя.
Оплески, оплески. Знаєте, що вони будуть зараз робити?
Бандури настроєні більш-менш? Ну, більш-менш.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога вже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки. І всі разом! Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Давайте, давайте, підніміть свої ручки! Це Дрогобич! Це Kozak System! Це Андрій Володя! І це Тарас Григорович! І ще раз!
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Браво, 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 браво! А оце дванадцять балів! Це п'ятдесят балів! Оплески, оплески! Вставайте, хлопці, вставайте! Щоб вас... Це ваші! Це, це ваші! Дрогобич!